У квітні влаштують міжнародний фестиваль українського романсу імені Квітки Цісик. Якраз у ці дні українці відзначатимуть день народження співачки, єдиної українки, яка отримала Оскара за саундтрек до голлівудського фільму. Нам більше відома як виконавиця романсів, тому її іменем назвуть новий фестиваль, який популяризуватиме український романс. Головою журі запросили народну артистку Ніну Матвієнко. Їй доведеться обрати кращих. У вокальних здібностях змагатимуться співаки-аматори, українці з різних країн світу віком до тридцяти п'яти років.
На сьогоднішній час у нас є такі країни, котрі зголосилися, безумовно будуть приймати участь. Це Сполучені Штати Америки, Росія, Естонія, Польща, Молдова, Румунія, Іспанія, Угорщина. Вісім країн. Вісім країн на сьогоднішній день. Але ми маємо ще, ми маємо десь півмісяця чи більше часу.
Квітка Цісик у такому конкурсі має об'єднати українців, а ще допомогти хворим. Співачка пішла з життя через рак молочної залози. Тому на гроші із конкурсу організатори хочуть купити мамограф для обласного онкодиспансеру. Про Квітку Цісик згадають і львівські пластуни, бо у дитинстві співачка ходила у пласт. Її іменем назвали один з куренів. А в час конкурсу цей курінь влаштує квест.